Так, дивіться, ось яєчка перепелячі. Пішов прямо з клітки, взяв. І дивимося. І вони вже гарно рознеслись. Дивіться. Оце найменше. дванадцять грам. Але з мого досвіду е, можу сказати, що з такого яйця також лупиться перепілка, яка росте і дуже гарно. Дивіться, шістнадцять грам. Так. сімнадцять грам. шістнадцять грам. Прямо не, не всі такі шістнадцять, сімнадцять, чотирнадцять грам. Всі крупненькі, ну, прям несуть гарні яйця. шістнадцять грам. Так, ну ще тут одне давайте. шістнадцять грам. Ну, бачите, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, чотирнадцять, ну, де-не-де попадеться дванадцять-тринадцять грам. Е, ну, хто буде замовляти, е, ви не переживайте, я кладу від дванадцяти грам собі на інкубацію, і все лупиться, і ростуть вони одинаково. Просто на першому періоді ті трошки здаються крупнішими, а ті меншими. Але за рахунок генетики вони потім нас доганяють.